Сьогодні я хочу поділитися твором видатної української поетеси Лесі Українки. Її творчість – це не лише зразок високого мистецтва, а й свідчення глибокого болю за долю рідного народу та боротьби за його свободу. Крізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожен час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюють рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам воріття, берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя. Скрізь плач і стогін і ридання говорить про горе і біль, які знайомі кожному українцю, хто переживає війну. Але водночас у цих рядках ми можемо знайти силу і незламність, якими завжди славиться наш народ. Цей твір не лише крик душі поетеси, а й відгук на ці виклики, з якими ми стикаємося сьогодні. Тож нехай ці слова звучать як нагадування про нашу боротьбу і віру в перемогу. Слава Україні! Героям слава!